Традиційний літній навчально-тренувальний збір для учнів дитячо-юнацької футбольної школи «Динамо» імені Валерія Лобановського розпочався. Спортивно-оздоровчий табір на базі «Конча-Заспа», що по столичному шосе 19, прийняв першу зміну із 43 осіб. У літніх будиночках у сосновому лісі розмістились 10-річні дітлахи. Найкращі зі свого потоку.
В прошлом году, то есть никаких таких особых нареканий, ни один ребенок не заболел, все были просто довольны, и родители тоже счастливы. То есть самые положительные отзывы. Конечно же, скажем, условия, это, наверное, еще условия того нашего детства, там, пионерских лагерей и так далее. Ну, наверное, дети должны это тоже пройти, потому что все-таки здесь формируются такие понятия, как дружба, как взаимопонимание, у ребят совместное проживание, коллективизм и так далее. То есть такие понятия, опять же, моральная сторона воспитания ребенка. Здесь каждый проявит себя, кто-то лидером, кто-то уступчивый, неуступчивый, кто-то, может, дипломатом в разрешении каких-то споров. Это прекрасно.
Триразове харчування, в додаток так званий сонник, печиво та соки перед сном, обов'язковий денний відпочинок, без гаджетів і без телевізорів. Десятиденна програма підготовки з використанням інфраструктури заміської клубної бази «Динамо».
В цьому таборі я не вперше, я вже вдруге. В цьому таборі, ну, прекрасно.
Чим ви займаєтеся? Основна ваша робота, так би мовити.
Основна наша робота — грати в футбол.
Ага.
Збори, ну, вони об'єднають команду, роблять її сильнішою.
Підйом о 8:30, відбій о 22:30. Тут під наглядом охорони і медичного персоналу та своїх тренерів Юрія Ястребинського та Олега Хвої юні футболісти головну увагу сконцентрують на техніко-тактичних елементах навчання у справжньому футбольному середовищі. Без батьків не страшно.
Охоронник казав, що тут нікого не може бути, то не страшно.
Угу.
Монстрів нема. Поле тут дуже гарне і, ну, їдальня дуже гарна, дуже смачна.
Їдальня. Символічне підняття динамівського прапору. Діти виконують державний гімн. Літні збори для юних футболістів стартували. Браво! Молодцы! На безоплатній основі для батьків за 3 місяці табір відвідають практично всі учні дитячо-юнацької футбольної школи. Навчатимуться та оздоровлюватимуться тут і найкращі колективи фарм шкіл Києва, з таких як ФК «Троєщина», ФК «Дарниця» та інших. Усі витрати та інфраструктурні питання коштом ФК «Динамо Київ».